Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Сьогодні хотілося б поговорити на тему права. Права і влада. Бог створив небо і землю, і на цій землі Він оселив людей, тварин, ліси, звірі. Це все є Боже, ми повинні зрозуміти. І все росте, все живе, має право. Тобто Бог дав нам право. Ми живемо по правам, по правам Бога, тобто закон. Цей закон є закон життя. От. Існування людині, тобто ми, кожна людина має право жити на цій землі і користати, користо, використовувати блага, земні блага, ну, щоб жити. От. Ну і допомагати іншим людям, тобто не порушувати їхні права, щоб вони так само користувалися тими благами, які створив Господь. Коли ми використовуємо блага е, за рахунок е, інших людей, то ми порушуємо закон Бога і закон природи. Тому що природа, вона е, жива, вона живе, і е, до неї треба відноситися правильно. Якщо ми знищуємо щось, якусь, е, е, щось в природі, і це може вплинути на взагалі існування землі. Тобто, є питання виникає, чи буде земля взагалі існувати. Тому ми повинні розуміти, що на якій стороні ми є. Тобто, якщо ми живемо праведно, От, і е, то, то ми на стороні Бога. Якщо ми десь ущемляємо людину, людей, от, то е, ми на стороні зла, ми нищимо зло. Потім далі. Е, дуже часто е, люди багаті, які ущемляють, крадуть, е, але віруючі, вони вірять, ходять в церкву і дають гроші на пожертвування, але вважають, що вони мають право володіти чужим майном, дурити людей або ще щось. От. Вони цього не помічають, вони просто сліпі. Тобто ми, ми повинні розуміти. А так будують церкви, тому що церква їм вигідна, розумієте, церква їм вигідна, щоб мати покору над людьми. Тому що <clears throat> тут є питання таке, що е, е, ми е, маємо е, право передавати або наділяти правами інших людей. Зараз я поясню. Тобто ми вибираємо людей, наділяємо їм можливості бути в поліції, щоб, щоб поліція слідкувала за правами інших людей, щоб встановити справедливість, так само і судді. І, можна сказати, і лікарі. То всі люди, які зайняті в нас, ми наділили їх правами, а замість того, щоб вони відповідали, там, лікували людей, керували, судили праведно, щоб був порядок, вони навпаки, вони служать олігархам, злодіям, які обкрадають, обманюють. І в цей же час вони ходять до церкви. І будують церкву, тому що їм вигідна ця церква, ця церква підручна, тобто вона є як стовп для них, на який вони впираються. Вони кажуть, що вони від Бога, бо будують церкви, так обдурюють людей. І таким чином люди, які віддають їм право, є так само злочинці. Тобто віддають їм владу. І от багато людей звинувачують Бога в тому, чому Господь допустив війну. Так ми ж самі віддали їм владу. Ми наділили його, їх правами.
Ми не думали про те, чи чесні вони люди. Тобто ми повинні розібратися, чесна людина чи не чесна. Ну, ви знаєте, більшість олігархів, вони не є чесні люди, тому що вони захопили, ограбували, грабували наші заводи, підприємства, розділили собі, а людям показали дулю. Але щоб тримати владу, їм потрібно, тобто, депут, бути депутатами або своїх людей мати депутатом в Верховній Раді. Тобто ми злочинці. Ми віддали свої права злодіям. І за це ми несемо кару Божу. Ну, гірше всього, що, знаєте, дуже часто от, в інтернеті чуєш молебні, моліться, а в той же час вони порушують права. Тобто немає ні покаяння, ніхто не призиває до покаяння, що ми порушили ці права, що ми вибрали тих злодіїв, віддали їм владу, не Богу віддали владу, а їм. Ми не розібралися, ми не розбиралися, хто вони такі є. Перше, чим віддати голос цьому чоловіку, треба знати, що, хто він є, чи він чесний, чесна людина, чи нечесна людина. Ми цього не цікавилися, розумієте? І це використовують ці злодії, олігархи. Тобто вони говорять гасла, вони говорять то, що людям подобається. Бандитів в тюрми, там е, справедливість, ну, так само, як комуністи, то вони захопили владу, е, тому що вони обдурили людей, тобто, що вони обіцяли землю христия, християнам, е, тобто, е, селянам, а заводи, фабрики е, робітникам. Розумієте, вони обдурили людей. Розумієте? І люди, тобто, пішли грабувати, і, ну, недовго вони там грабували, тому що постійно грабувати, то е, там пустеня буде, тобто, вимруть. І так і було, то і голоду були, нещастя були, тобто, за Радянського Союзу, ну, от, були багато чого несправедливості, бували, шукали. І зараз так само. Тобто, ну, гірше всього, що коли нас е, засорюють е, мізки нам тою неправдою. Розумієте? І до сих пір зараз кажуть, о, моліться, і все буде вирішено. А Господь каже, то есть, ви ж надали права злодіям, що ви від мене хочете?
От і ці, вони користуються тими правами, вони грабують нас. Треба відкликати їх, забрати в них права. А хто може забрати? Якщо ми до сих пір будемо голосувати за них, і до сих пір будемо дивитися на їхні новини, от, і вони нас будуть дурити, розумієте, в дальнішому, тому що вони розраховують на лохів. Що ви лохи, і ми будемо вас дурити, ми будемо грабити вас. Вони так не кажуть, вони кажуть навпаки, вони говорять то, що нам хочеться, що нам дадуть гроші, побільшать пенсію. І таким чином ми крутимося, крутимося. І знаєте, дуже часто ці старі політики, які були при владі, помаранчевій владі, при Ющенку, були міністрами, при Порошенкові, вони були суддями, міністрами, і зараз вони возмущаються на Зеленського, що він такий несправедливий. А ви що зробили? Ви що, боролися зі злодіями? Ви що, очищали владу? Передавали її людям, Богові? Ви були справедливі? Ви цього не робили. Чого ви зараз возмущаєтеся на них? І чи можна вам далі довіряти ту владу? І ви, чи ви не станете такими, як вони, ці, що зараз грабують і вбивають людей? Скажете, що ви не винні. Та ні, ви просто не хотіли боротися з ними. Ви боялися їх, бо злодії, вони загрожують, вони вбивають, вони нищать всіх, хто йде проти них. І тому, коли ви мовчите, ви ж такі самі злодії. Ви зрадники. Ви зраджуєте народ, ви зраджуєте Бога, тому що порушуються права. Тобто, е, е, не, пер, е, перші не йдуть права Божі, закони Божі, а йдуть права злодіїв. І вони далі будуть вигадувати, вигадувати гасла різні, розумієте. Ну, дивитися на людей, вишиванку одягати, ставити патріотами і на критиці інших людей виходити знов у владу, у парламент, щоб далі грабувати. Ну, а на їхнє місце вже, тобто, готуються інші так само.
От. Є багато зараз праведних людей, але їх дуже важко відрізнити, тому що вони майже говорять одно те саме, що одні, що інші, що і брехуни, тому що брехуни завжди будуть говорити правду. Розумієте? І тому ми повинні судити людину по справедливості. Хто вона є? Чи дійсно вона чесна людина? От, стала на чесний е, шлях. От. Ну і з другої сторони треба зробити таку систему, яка повинна бути контролюватися людьми. Тобто любий чиновник, що він робить в кабінеті, це повинно бути відомо всім. Які він приймає рішення, які він приймає закони. Якщо цього не буде, то буде тайні домовленості на користь того чиновника. Спочатку вони можуть бути маленькі, тобто хтось е, там присвоїв гроші, наприклад, є такі випадки, коли людина їде за кордон, от, але не хоче губити стаж. І тому вона домовляється з чиновником, ну, щоб він її вписував це як робітника, ну, щоб цей стаж він не губив. А гроші від, будуть брати, він, чиновник буде брати собі. Отаких багато їх випадків. Тобто ніхто їх не контролює. Ну, це, це маленьке порушення, так. Але вже є е, злочин. Так? Маленький злочин, а потім йде більше злочин, потім мільйонами крадуть, потім мільярдами крадуть, замовчують, це ж є злочин, керівники, коли знають злочини міністрів, там, президента і замовчують, то є їхній злочин, розумієте? Це тому, що вони повинні захищати права. Ну, то, що то вони получають гроші за це від, від людей. Держава їх платить їм гроші. Гірше всього, бачите, як нас підкупили суддів, то есть давали їм зарплати, такі страшні пенсії. От, і вони ці, то есть, получають права і, це, і такі великі гроші, пенсії, зарплати. Ясно, що вони будуть захищати інтереси Злодіїв, тобто президента, який є злодій. Розумієте? Вони не підуть, тому що при ньому йому добре. І е, є таємні домовленості, розумієте? А це вже є підкуп, це є підкуп людей, це є зло. І знов е, ми винуваті в тому, що ми віддали права, наділили правами людей неправильно. Тобто ми відповідаємо за це. Ну і треба покаятись. Ну а хто призиває до покаяння? До... Можна покаятись, там багато священників говорять про це, там проповідники, покаятись при прелюбодіянні, там п'янці, куріння, все-все. А не говорить то, що ми покаялися, то, що ми віддали свій голос, свої права, наділили владою злодіїв. І це не говорить. Чому? Тому що вони живуть злодіями. Злодії їм будують церкви, дають їм гроші, вони роблять золоті купола, машини. Ну і священник, він залежний від злодіїв. Він не буде виступати проти злодіїв. Він, навпаки, буде людей тримати в покорі, в рабстві. Він буде все так робити. Брати, що це Божа справа, а це людська справа. Тому що кесару кесару, а Боже Божому. От і все. Приходите сюди, давайте жертву Богові, ну, а, а, а не судіть злодіїв, нікого не судіть. От. Розумієте, це є, вже використовують Бога, неправду, щоб задовольняти тих злодіїв.